Всім доброго дня! От і пройшло 3 дні відтоді, як ми садили чорнобривці. І у нас є перші сходи. Ось, бачите, 4 такі маленькі-маленькі, такі тоненькі квіточки наші. Ми ще чекаємо, може зійдуть ще. Обов'язково їх поливаємо водичкою, аби не пересихала земля. А сьогодні, крім цього, ми ще будемо садити наші помідорчики. Нагадаємо, що ми їх перше замочували у салфетці. І дивіться, які вийшли вони. Білі такі хвостики вони, десь навіть вже трошки зелені, бо ми їх перетримали. Вони з'явилися у нас вже на другий день. Сьогодні вже третій день, і їх можна садити. Обережно витягаємо з салфетки, аби не поламати цей білий хвостик. Так само, як і інше, ми беремо такі маленькі стаканчики і насипаємо трішки землі. Бачите, це від дитячого йогурту і всякі різні такі маленькі, невеличкі. Може, у вас є від якихось цукерків чи щось би якесь таке. Ми будемо садити один в одне зернятко, те, що проросло, в один стаканчик. Ми насипали мало землі, бо ми потім, забігаючи наперед, будемо підсипати землю для того, аби воно ще набирало коріння. Потім вам покажемо, як це будемо робити. Давайте нині ми візьмемо з вами і насипемо трошки землі. І будемо закладати зернятка, обережно витягаючи з нашого коритка. Клади. Обережно хвостик тако не поломи. Закладаємо в кожну, кожну баночку. Тримай ще. Обережно, аби хвостик не поломити. Ми з вами беремо і закладаємо. Вони такі вже довгезні, у нас величезні. Ну і у нас дуже-дуже скоро зійдуть. Кладемо їх, намагаємось посерединці, аби рослинка росла у нас в центрі, і потім її не треба було гнути і нахиляти на нашу серединку. Наскільки це може бути, потім це можливо виправити, але будемо намагатися зараз робити посередині. Ми трошки заготували наших стаканчиків з землею, тож можемо бачити, які вони величезні хвостики, таке зернятко і величезні наші хвостики. Лише вони трошки з'явилися і вже можемо з вами ми Одразу їх садити. Це означає, що воно добре, що воно готово для того, аби прорости. Ті зернятка, які ще не проросли, ми можемо не садити і лишити, почекати, поки вони проростуть. А якщо вони взагалі не проросли, то ми їх і садити не будемо. Разом два сідай. Сплелися в нас одні і стали такі, як один. От у нас одне зернятко не проросло, ми його ще лишаємо, може би воно ще проросте. Окремо їх сади, один і другий. Садите стільки, скільки ви бажаєте посадити потім в ґрунт. Я вважаю, що помідорів багато не буває, тож ми будемо з вами садити трошки більше. Це ми садимо перший наш сорт, що проріс, другий лише починає. Тож будемо його садити, можливо, завтра, а може на днях подивимося, бо він лише починає, вони, може, більше мають якихось ефірних масел і не годні прорости. Все, ми останнє з вами заклали. І будемо засипати землею. Полегоньку, тако зверху засипаємо землею. Стаканчики у нас різні. Засипаємо землею. От тако. Потрошки, бачите, землі виходить в нас менше половини, потім ми будемо досипати. Це не є біда. Ми будемо з вами потім все це нам буде як треба. Останнє, що ми зробимо, це ми їх обов'язково прольємо водичкою, аби земля не була сухою. Всі-всі-всі ми прольємо і подивимося, через скільки днів ми вже побачимо наші маленькі-маленькі росточки. Ось ми вже все засипали і останнє поливаємо трошки водички. Льємо лише, аби трошки земля була нам волога. Тако. Земелька візьме свою водичку, це навіть може бути трохи забагато, потрошки, і ставимо біля батареї, тепло на стіл, можемо також трошки ще накрити на один деньок і дивимось, коли вони проростуть. Дякуємо за увагу. Па-па!